Всім привіт! Мене звати пан Андрій, я вчитель історії, і сьогодні розкажу вам 5 цікавих фактів про Богдана Хмельницького, і я впевнений, вас це точно здивує. Факт перший: освічений гетьман. Хмельницький навчався в єзуїтському колегіумі у Львові. Він вивчав польську, латинську, французькі мови. Коротше кажучи, гетьман точно би здав би НМТ на 200 балів. Факт другий: непростий козак. Хмельницький був шляхтичем за походженням, прізвище Хмельницький, і він підняв повстання проти своїх колег по цеху. Оце, я так розумію, сміливість.
Факт третій. Гетьман з дипломом. Гетьман мав власних послів у таких країнах, як Туреччині, Молдова, Швеція. Ну, одним словом, його міжнародка працювала краще, ніж у сучасних українських політиків.
Факт четвертий: особиста драма. Повстання почалось через те, що польський шляхтич Даніель Чаплицький викрав дружину Хмельницького і забив до смерті сина. Ну що тут скажеш? Національно-визвольна революція почалася з історії кохання. Факт п'ятий: таємниця могили гетьмана. Де похований Хмельницький, ніхто не знає. Могилу знищили, щоб козаки не ходили на прощу. Ця таємниця живе вже понад 350 років. Хочеш ще історичних родзинок? Підписуйся на мій канал і завжди будеш першим.